Кожного року школярі загальноосвітніх шкіл Радехівщини активно беруть участь у турнірі для справжніх інтелектуалів грі «Що, де, коли». Цьогоріч така гра відбулася уже десятий рік поспіль. Безперечно, за цей час такі інтелектуальні змагання стали одним із улюблених для самих школярів.
сьомого березня у кіноконцертній залі телестудії «Radekhiv» відбувся другий турнір гри «Що, де, коли». Для участі у турнірі прибули школярі трьох загальноосвітніх шкіл міста та учні численних сільських шкіл. Такий турнір відбувся за підтримки відділу освіти, сектору молоді та спорту Радехівської ер де а та ініціативи Юрія Карплюка, керівника клубу інтелектуального дозвілля «Що, де, коли». Питання, що прозвучали на турнірі, стосувалися найрізноманітніших галузей.
Запитання номер десять. Словенія першого січня дві тисячі сьомого року. Кіпр та Мальта першого січня дві тисячі восьмого року. Словаччина першого січня дві тисячі дев'ятого року. Естонія першого січня дві тисячі одинадцятого року. Латвія першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Литва першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дайте відповідь, про що йде мова, якщо у Румунії це має відбутися першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Час.
Опісля озвучення запитання кожна із команд обговорювала можливі варіанти відповідей, приймала рішення та подавала свою відповідь на розгляд журі. Оцінювали команди школярів Галина Красіцька та Володимир Барановський, методисти відділу освіти Радехівської райдержадміністрації.
В сьогоднішньому чемпіонаті взяло десять команд участь і досить багато було правильних відповідей. Перше місце виборола команда Радехівської спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземної мови, молодша команда «Геліус». Друге місце теж з цієї школи команда виборола старший склад команди, це «Нова генерація». І третє місце виборола команда Радехівської загальноосвітньої школи номер один під назвою «Де відро».
Грамотами було відзначено команди переможців.
І перше місце з результатом двадцять два, рейтинг сто двадцять один, команда третьої школи, команда «Геліос».
Молодці, так тримати.
Своє вміння логічно мислити та різносторонню обізнаність команди-переможці матимуть змогу представити і на обласних турнірах гри «Що, де, коли».
Перше, друге і третє місце. Ми маємо надію, що е, завдяки набраним очкам і рейтингу вони зможуть взяти участь на обласних змаганнях.
Отож бажаємо школярам гідно представити Радехівщину на обласному рівні.